Для виготовлення брелока вузлом хамелеон потрібно прикріпити на кільце або на карабін дві нитки, які складені навпіл. Можна взяти приблизно 40-45 см. Закріплюємо на основі замочком зверху і розпочинаємо роботу. Для цього спочатку потрібно зробити квадратний вузол. Нагадую, що квадратний вузол складається із правостороннього та лівостороннього вузлів. Зав'язали перший квадратний вузол. Тепер потрібно змінити місцями робочі нитки і допоміжні. Зараз у нас робочі будуть допоміжними, а допоміжні будуть робочими, і вони будуть плести нам квадратний вузол. Але на невеличкій відстані від попереднього квадратного вузла. Вийшов другий квадратний вузол, але зверніть увагу, що у нас змінені місцями ниточки. Знову змінюємо місцями нитки робочі і допоміжні і плетемо наступний квадратний вузол. Приблизно на такій самій відстані, як і перший квадратний вузол від другого. Знову змінюємо місцями, плетемо квадратний вузол. Правосторонній, тепер лівосторонній. Якщо дозволяє довжина ниточок далі плести, можна ще сплести один чи два вузла. Можна залишити і на такій довжині. Але краї ниточок ми повинні оздобити вузликами. До речі, сюди можна і намистинки невеличкі вставити. Можна і так зав'язати вузли. Знову ж таки, довжину кінчиків ниток ви можете обирати самостійно. Вони можуть бути всі однаковими, а можуть бути і різними. Нав'язали вузлики. Тепер кінчики ниток потрібно відрізати. І у вас буде готовий брелок, який плетений візерунком хамелеон. Нагадую, що він утворений квадратними вузлами.